Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Поверх номер дев'ять. Основна задача в даній грі — це спуститися з дев'ятого поверха на перший, шукаючи при цьому різні аномалії. Так, як бачимо, нас відразу зустрічає ліфт. І увага, якщо ви будете бачити аномалію, натисніть клавішу ока. Якщо все в порядку, натискайте клавішу зачиненого ока. Так, як бачимо, тут картина. Тут в нас що? Тут в нас покоївка спустилась вниз, кажу, спустилась вниз, зайшла в номер. Так, тут в нас шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і вогнегасники. А тут в нас вікно, яке працює в ролі дзеркала. Я не знаю по-іншому, як це описати. Так, шістнадцять, дев'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Тут в нас що? Тут в нас якісь дві моторошні картини висять, якщо, якщо чесно, навіть не хочеться до них підходити. Так, чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Окей, тут сніданок з'їджений причому. Так, це в нас вихід, велика напруга, висока, точніше напруга. І дві стрьомні картини. Табличка вихід, табличка вхід. Тут в нас вверх-вниз і тут в нас увага, застереження. Так, ну в принципі більш-менш запам'ятали. Так, спускаємось. Погнали з вами, народ, на восьмий поверх дивитися, що ж тут нас буде очікувати. Так, поверх номер дев'ять. А чого? А, це вже, вже початок. Я думав, що ми спустимося вниз на восьмий поверх і вже там будемо щось шукати. А тут в нас все ось як відбувається. Хм, окей, а якщо ми натиснемо зараз клавішу ось цю? Щось я трішки не зрозумів. Я думав, що... Та їбать його. <laughs> В смислі, це гра нас тролить чи що? Так, окей. Давайте подивимось, що у нас тут не так. Що тут може бути не так? Ми стартуємо тільки. Ну, все залишається без змін. Я думав, що ми зараз з вами спустимось на восьмий поверх і вже там будемо шукати якісь аномальні признаки. А тут уже нас на дев'ятому фо... <laughs> на дев'ятому поверсі нас уже повним ходом тролять. Я не можу спуститися навіть на восьмий. Так, окей. шістнадцять, дев'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Що тут може бути аномального? Нічого, в принципі, поки що. чотирнадцять, п'ятнадцять. Все на місці. Все, все є. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, що ми не знайшли аномалії.
Я думав, що ми починаємо з дев'ятого поверха і ми собі... О. Так, як бачимо, тепер уже можна щось думати, щось шукати. тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять. Все це на місці. Тут у нас все на місці, це без змін. Ці дві, ці дві картини стрьомні висять, як і висіли. Тут картина, тут все без змін, тут все добре. А, дивіться, цього не було. Цього не було. Тут всі номери були відчинені повністю. Ніхто не зачинявся і не писав, що прошу вас мене не турбувати. Що ми зараз з вами знайшли аномалію і спускаємося вниз. Не поняв. А, дивіться, вона все-таки була, ця табличка. Все-таки вона була. Так, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Хм, окей. Серветка також, здається, була. Все настільки в мене погано з пам'яттю. Так, я нічого не знайшов, давайте спускатися. Намагатися спускатися. Поки що. А там уже як піде. Блять, твою наліво. Ну, явно це. <laughs> Явно це не до добра. Настрашила дебілка. Я не те натиснув. Я натиснув не ту кнопку, блядь. Я... Я вказав те, що я не побачив ніяких аномалій, а насправді це була аномалія. Йоп твою мать. Ой, налякала мене до усрачки, при цьому я натиснув не, не те, що мав натиснути. Так, ну тут все без змін. Exit на місці, exit на місці. Висока напруга також на місці. Там всередині нікого нема. Нікого нема. Ну не знаю, в принципі все чисто. Давайте спробуємо натиснути, що тут ми нічого не замітили. Блін, якщо чесно, трішки нелогічно. Я думав, що ми на дев'ятий поверх спавнимося і після цього ми відразу розпочинаємо. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, це не турбувати, тут вогонь, тут вогнегасник, тут у нас знов це вікно, яке віддзеркалює все. Так, поверх номер дев'ять. Так, чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, вихід, високий вольтаж. Блять, що, що тут може бути не так? Світильники на місці, в принципі, все, стіна подерта. Я не пам'ятаю, чи стіна була поцарапана просто-напросто. Так, тут зверх вниз. Ну все, я нічого не замітив. Або я сліпий, або це гра мене просто-напросто тролить.
О, поверх номер вісім. Окей. З цим трішки вже попростіше. Так, з тринадцять. тринадцять, тринадцять. О, тринадцять, тринадцять. <laughs> Ха-ха, прикольно. Так, окей. Ну тут уже аномалія. Уже аномалія є, так що ми, в принципі, можемо спускатися. Вона була замічена. Все, давайте. Поїхали уже на сьомий. Так, сьомий поверх. Так, спокоївка заходить, тут все без змін, все на місці. Так, з картини стрьомні висять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шість, тринадцять, є. Тут у нас знову ж таки порожньо. Високий вольтаж, не заходити. Так, все чисто. Так, тут все добре. Стеля все-таки подерта стеля. Так, шістнадцять, сімнадцять, тринадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А, все. Добре, бо я спочатку побачив, здалося, що тут написано тринадцять, і потім я трішечки зловив ерор в своїй голові. Так, добре. Поверх номер сім, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, все без змін. Ну, поки що я не бачу ніякої. А, до речі, з хавкою. Хавка тут на місці? На місці, все на місці. Дивіться. Яке все ідеальне тут. Ну, я тут нічого не бачу. Поверх номер сім. Я надіюся, що зараз ми побачимо з вами цифру номер шість. Хо-хо, сюди. Так, є. Покоївка пішла працювати. Так, з тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять. Окей. чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Їжа, їжа з'їджена. Тут порожньо, тут все без змін. Це все на місці. Так, табличка вихід, табличка вихід. Окей. Давайте пройдемося в цей бік, подивимося, що у нас тут. Тут обережно, тут все без змін. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Окей, окей. Картина стрьомна на місці. Ну, якщо чесно, я знову не бачу ніякої аномалії тут. Так що я нічого не замітив. Абсолютно нічого. І зараз буде поверх номер дев'ять, бо там десь... <laughs> Ля, це мишацтво просто шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тут це, блядь. Що я пропустив? Що я пропустив?
п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Це я настільки неуважний, чи що? Я не можу зрозуміти. Такс, ну окей. Поверх номер дев'ять. Поверх номер дев'ять. Все, я нічого не бачу. Аномалій немає. Блін, це жесть просто-напросто. Я думав, що все, все буде набагато простіше і швидше. Та ти гониш. А де? Ну, в чому заключається тут аномалія? А якщо я натисну зараз клавішу цю? В чому заключалася там аномалія? Я нічого не побачив. Добрий день. Е, <laughs> Вона хотіла когось е, прирізати. Так, жінка, ти, конечно, блядь, вмієш напрягти сраку. Так, окей, сімнадцять. Опа, а вона двері не зачинила, а я не хочу. Вона двері зазвичай зачиняла після себе, так що аномалія була знайдена. Ми їдемо вниз. Двері об... зазвичай вона зачиняла після себе. От вона зараз заходить в шістнадцятий номер, відчиняє двері і відразу їх зачиняє. Як бачимо, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Прекрасно, на місці. Це на місці. Стрьомні картини на місці. Картина зліва на місці. Це все. Прекрасно. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. З'їджена їжа. Не підходити. Вихід. Так, незрозумілий звук. Такс. Ну, слухайте, тут все добре. Так, тут у нас ліфт. Зрозуміло. Це зрозуміло. Видно. Побачив. Exit. На місці exit. Ну що тут ще можна доколупатися до чого? Ну просто-напросто вже нема до чого. Я не знаю. Я нічого не побачив. Все. Я надіюся, що зараз буде поверх номер шість. Поверх номер дев'ять. Супер. <laughs> Ви бачили це? Хтось виставив їжу. Рука чиясь виставила, у мене аж соски стали просто-напросто від того, що мурашки. А, це так і має бути. Ми просто, я просто раніше цього не замічав. До чого тут ще можна док- доколупатися? От до чого?
До чого тут можна доколупатися? Я не знаю. Розробник, блядь. <laughs> Алло. Ну я нічого не бачу. Нема аномалії. Поїхали вниз. Це якийсь просто-напросто жарт. Так, як бачимо, все-таки руки, да, виставляють там їжу. А якщо ми натиснемо зараз, що є аномалія, що буде? От, не знаю, є аномалія, я відчуваю це. Поверх номер вісім. Окей. І в чому заключалася аномалія? Да, реально, дивіться, тринадцятий номер все-таки відчиняє це все діло. І в чому заключалася аномалія, яка там була? Чому? Де я що втикаю? Куди я можу завтикати що? тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, є, вихід, є, поверхи пронумеровані шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, табличка висить. Це на місці все. Тут може що де. Обережно, шістнадцяте. Поверх номер вісім. Ну, я не знаю, куди я можу тут, ну, що я можу тут завтикати аж настільки. Чи це я сліпий? Не замічена аномалія. Зараз буде поверх номер дев'ять. Ні, дивіться, поверх номер сім. Так, все, дивіться, реально виставили їжу. Так, чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять на місці. Їжа на місці. Вино на місці. Тут ми нічого не бачимо, тут знову все без змін. А, дивіться, ваза, здається. <laughs> Вазу трошечки роздуло. Я ніколи не міг подумати, що тут може бути таке, що ваза роздута там чи ще щось. Ну, ваза роздута реально. Кидається в очі капець просто. Так, поверх номер шість. Так, покоївка пішла. Їжу виставили. Ваза вже зменшилася. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вихід на місці. Так, тут порожньо, тут вихід, тут що? Тривога. Тривога по... А, окей. Поняв. Поняв. <laughs> Ні слова більше, просто-напросто. Ми спускаємось.
Поверх номер п'ять. Покоївка пішла. Молодець. Їжа виставилась. шістнадцять, дев'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Так, шістнадцять, сімнадцять. Так, тут у нас що? Тут у нас все без змін, здається, да? Нічого не змінилося. вісімнадцять, дев'ятнадцять, не турбувати. Стрьомна картина. Вогнегасник. Так, пожежний рукав. Окей. Окей, давайте підемо далі. Вихід. Тут у нас чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, вино не допите. Картина, ваза. Здається, все чисто. Здається. Нічого не змінилося. Так. З цими ліфтами ще треба подивитися, чи тут все на місці. Так, поверх п'ять. шістнадцять, дев'ятнадцять. Окей. Окей. Я думаю, що тут порожньо. Я так думаю. Але тут полюбе була аномалія, яку я просто-напросто не замітив. Зараз буде поверх номер дев'ять. <laughs> Блядь. А, жовта оця штука. Я думаю, чого там не вистачає. Жовта. Жовта пляшечка. І... Блядь, це що таке? Книга призива? Кого ти хочеш викликати? Сатану? Хочу, щоб сатана з'явився уже в нашому світі. Так, поверх номер вісім. Так. Їжу виставили. Так. чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Є. О, я... Твою мать. А от і викликала якусь яндере симулятора. Я, якщо чесно, не бачив її. Але це, мурахи в мене трохи, трішки побігли по жопці. Так, давай, тітка, пішла вперед. Так, п'ятнадцять, чотирнадцять, на місці. Це тринадцять, є. Тут порожньо, тут нема нічого, тут все. Чудово. Ужасні картини на місці. Блять, хто вішає це все сюди? Так, шістнадцять, дев'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Так, сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це на місці, це добре. Це класно. Потрібно ще обдивитися цей візочок цієї леді. Но я нічого не бачу. Так, тут все, все є. Нічого не замічено. І зараз буде дев'ятий поверх, бо там десь була крихта хліба. Неправильно лежала. Так, жіночка, давай вперед. Так, їжу виставили, їс виставили.
Так, окей, шістнадцять, сімнадцять. Тебе все тут на місці? Так, все на місці, дивіться. Все. За звук. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Є. Все є. Так, ця стрьомна картина тут. Це тут. тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Так, це виставлено. Це все є. Горшок на місці. Так, табличка вихід. Ну, дивіться, все здається, здається, все чисто. Але я чув якісь посторонні звуки. Давайте натиснемо, що я бачив. Ну, ризикнемо. Ризикнемо поки що. Я думаю, звісно, що це... <laughs> Ха-ха, там не було аномалії. А, застрельте мене поки що. Ну, все, народ, на цьому. Я думаю, що ми поки з вами закінчимо проходження даної гри. І якщо ви хочете нову частину, то давайте, народ, збираємо з вами п'ять лайків, і я випускаю вже повну, ну, точніше, намагаюся повністю пройти дану гру від дев'ятого поверха до нульового чи до першого, не знаю, там як розробник уже заморочився на рахунок цього, бо зараз в мене вже здають потрохи нерви. Я вам дякую за перегляд, всім гарного дня і всім пока.